Слухайте себе, слухайте організм. Він не візьме і не захоче те, що може нашкодити. Ну так працює цей от механізм є такий. Людина з підвищеним тиском точно не візьме ефірну олію, яка підвищує тиск. Наприклад, часто буває люди, що кажуть, а в мене підвищений тиск, мені ставлять гіпертонію, а я травку чабрець п'ю з задоволенням, розмарин люблю, ефірна олійка і розмарин і чабрець мені йде. А чому ви говорите, що якщо підвищений тиск, я не буду хотіти? А тут питання, а у вас точно гіпертонія? Бо розмарин і тим'ян не брешуть. А от лікарі часто помиляються. А може у вас зажими судин, а може у вас шийно-комірцева зона не дає, а може у вас остеохондроз, а може у вас кровопостачання а, в голову е, порушене, а може у вас судини не зовсім здорові. Ну, точно, якщо ви тім'ян нормально сприймаєте чебрець, то у вас не гіпертонія. Колись е, я була свідком, на одна, одна така була давно, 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 років, може, двадцять тому, е, була домашня така, ну, як жіноча вечірка, зустріч якась така, от дегустація ефірних олій. І жінка з гіпертонією вийшла в туалет, поки там відкривали і нюхали ефірні олійки. Тобто вона не була навіть в цій кімнаті. Вона вийшла з туалета, дихнула, схопила свої речі, сумку і втекла. І потім її питали, що вона каже, Боже, мені моментально як по голові стукнули. Отака реакція буде, якщо людина гіпертонік. А то, що ще може бути двісті п'ятдесят причин підвищеного тиску, або статусу судин, або цих коливань, крім гіпертонії, то це ніхто не бере. А, підвищений тиск, давай гіпертонію поставимо. Це вкрай рідкісна, до речі, хвороба. То отак, отак гіпертонік буде реагувати на ефірну олію тим'яну. Він точно його не візьме. Розумієте? Так само реакція, як вагітна жінка. Ні, я не хочу. Або я так хочу, я відчуваю, що мені від цього добре і хорошо. Отак себе треба слухати.